Сталося, коли дні Вознесення Його наблизились, Він постановив піти в Єрусалим. І Він посланців вислав перед собою. І пішли вони та й прибули до села Самарійського, щоб ночівлю йому приготувати, а ті не прийняли його, бо йшов він у напряму Єрусалиму. Іван виріс у невеликому рибальському селищі Віфсаїда. Зустрівшись з Христом, він повірив у нього як Месію і пішов за ним разом з іншими учнями. Якось їхній шлях пролягав через Самарію. Наставник попросив Івана та Якова знайти в найближчому місці кімнату для нічлігу. У цій місцевості юдеям було непросто знайти собі місце для відпочинку, адже самаряни недолюблювали їх. Варто, щоправда, відзначити, що це почуття було взаємним та з боку юдеїв. Усі юдеї, що прямували з Галілеї в Єрусалим, намагалися обійти самарійську землю. Незважаючи на східні закони гостинності, самаряни, дізнавшись, що мандрівники прямують до Єрусалиму на поклоніння, відмовилися притулити їх на ніч, тому що вважали юдейську релігію неправильною, а їх прихильників невірними. Як часто й ми, замість того, щоб проявити милість до того, хто потребує, виявляємося байдужими тільки через те, що ця людина вірить не так, як ми. Бог засуджує таку поведінку, бо Він є любов. Амінь.